Дня! Ви на каналі Chess Kurchyk. І сьогодні я знімаю відео про, так би мовити, біографію і цікаві факти про Хосе Рауля Капабланку. Е, а в наступному відео я вже, напевно, знімлю його е, легендарну партію проти Еммануеля Ласкера. Значить, Хосе Рауль Капабланка і Граупера. Граупера народився дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Гавані. На той час це, ну, це було кубинське, кубинське місто, і на той час це, там були іспанські колонії. Він народився в сім'ї офіцера Хосе Марії Капабланки і Марії Граупер Марін. Він розказував те, що навчився грати в шахи в чотири роки, спостерігаючи за грою його батька і його товариша по роботі. Вже, піс-, вже в третій партії, їхній партії, яку він спостерігав, він навчився грати в шахи. Запам'ятав, як ходять фігури. А скоро вже вказав батьку на помилку, коли він її зробив в партії. Батько зіграв з ним, і Капаблан, і Хосе Рауль Капабланка переміг його. Потім вони з товар, батько з товаришем відправ, е, відвели його в шаховий клуб, там, де він зіграв із майстром. В клубі Капабланка обіграв е, майстра, майстра спорту Іглесіаса. Проте Іглесіас дав йому фору і грав без ферзя. Е, потім Капабланка знову ж е, таки отримав фору без ферзя і обіграв Жана Таубенгауза, який, в свою чергу, був французом. Потім е, Жан Таубенгаус казав, що він єдиний, гордо казав, що він єдиний, хто дав фору Капабланці у ферзя. Проте не знаючи, що до нього це зробив Іглесіас. У вісім років ну, він відвідував по вихідних шаховий клуб, проте потім у вісім років його сім'я і він виїхали на три роки. А коли повернулися, з Капабланкою було організовано е, зустрічі з двох партій з усіма найсильнішими шахістами країни. Капабланка програв лише дві партії одному шахісту Жуа, Хуану Корсо, який, в свою чергу, був чемпіоном країни. Проте невдовзі Капабланка е, зіграв з Корсо е, у матчі, який відбувся у листопаді, е, з листопаду по грудень тисяча дев'ятсот першого року. Е, він упевнено переміг е, е, Корсо із чотирма перемогами, двома нічі, е, шістьма нічиями і двома поразками.
До речі, Капабланка до цього моменту взагалі не вивчав ніякої теорії, дебютів і всього такого, і просто грав, грав, як думав походити. Він навіть не знав взагалі якихось таких базових, ем, базових прийомів і всякого такого. Ну, і видно те, що зразу йому Бог наділив талант. Точніше, виділив талант. Наступного року Капабланка востаннє грав у чемпіонаті Куби. Там, де зіграв, як, напевно, ви подумаєте, не дуже добре. Ну, принаймні, всі, напевно, думали, що там займе, напевно, одне з призових місць, точно, але насправді він посів лише четверте місце із шести. Із шести. А перше місце зайняв Корсо, який, е, який грав вже з Капабланкою до цього. І повів у рахунку. Проте після цього вони не зустрічалися. У тисяча дев'ятсот четвертому році Капабланка вирушив до Лондона, щоб вивчити англійську і підготуватися до університету. У тисяча дев'ятсот шостому році вступив до Колумбійського університету на ка-, на факультет інженерної хімії. Він відвідував е, факультет не часто, тому що перевагу надавав спорту, в основному шахам, проте також грав у бейсбол. В основному він об-, е, обрав оцю шко-, оцей університет саме через бейсбол, тому що тут була бейсбольна команда, і він любив бейсбол. А грав він в шахи в престижному е, Мангеттенському шаховому клубі. Там його кажуть, те, що ну, ті, хто туди приходили тоді, е, ну, майже завжди могли побачити його, бо він там досить часто був і грав в шахи. У тисяча дев'ятсот шостому році Капаблан-, е, Капабланка посів перше місце в бліц-турнірі, там, де був навіть чемпіон світу Еммануель Ласкер. І, ем, періодично й надалі грав у клубі. Через два роки він пішов з університету, щоб зосередитися на шаховій кар'єрі. І вже також ходив, е, їх, їхати в Європу, там, де були сильні, е, сильні турніри. Взимку тис-, з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот дев'ятий ті роки Капабланка здійснив поїздку, здійснив турне по США, там, де давав сеанси одночасної гри. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році було організовано матч Капабланка з американцем Френком Маршалом, який на той, е, час був одним з кращих в країні. І також він грав з Еммануелем Ласкером на звання чемпіона світу. Відео є, раджу вам подивитись, бо, е, матч був досить цікавим.
Тоді матч проходив до восьми перемог. Маршал був явним фаворитом, проте програв і взагалі виграв, е, Капабланка програв лише одну партію, виграв вісім і взагалі було, е, заробив п'ятнадцять очків, зіграно було двадцять три партії. Це я враховую, це я просто ще не сказав, скільки було нічий. А нічий було ще, е, ще, ще шість. Коли він хотів вже поїхати в Європу, щоб е, взяти участь в деяких турнірах, він е, захворів і не зміг поїхати. Тому через рік уперше взяв участь у великому міжнародному турнірі, який проходив у Сан-Себастьяні в Іспанії. Там брали участь майже всі сильні шахісти того часу, крім Еммануїла Ласкера. І е, Хосе Рауль Капабланка посів, посів перше місце. Серед сильних е, шахістів, які боролися також за перше місце, був Арон Німцович і Йосип Бернштейн. І взагалі е, Капабланку запросили, точніше, взагалі вони були сильні, але м, вони, про, вони просто заперечували проти участі Капабланки, бо він не був відомим і зіграв лише з Маршалом. І взагалі, ну, в турнірах дуже сильних не проводив участі, не брав. Ем, проте його запросили все одно як виняток, і Капабланка виграв. Ем, він випередив на пів очка Акібу Рубінштейна і Мілана Відмара. А його перемога над Бернштейном у першому турі отримала перший приз за красу. Це дозволило Капабланці е, викликати Ласкера на матч на першість е, на чемпіона світу. Капабланка запропонував як місце проведення Гавану. Проте матч не відбувся там. Сторони по черзі запропонували всяке, точніше висовували умови, умови матчу. То ем, в листі, який написав Капабланка після одної умови, ем, він написав, е, те, висунув обвинувачення, е, те, що це, це, ця умова була очевидно несправедливою. І після того ем, Ласкер через пресу зажадав вибачень, і ем, цей випадок став початком для конфлікту. Конфлікт е, закінчився, е, конфлікт тривав до Петербурзького турніру тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році Капабланка посів друге місце після Маршала на турнірі в Гавані. І також виграв чотири турніри в Нью-Йорку досить легко.
У вересні того ж року е, вступив на дипломатичну службу в Міністерство закордонних справ Куби на посаду надзвичайного і повноважного посла уряду Куби в усьому світі, яка дозволяла йому поєднувати дипломатичні доручення і поїздки на турніри. Він там залишився на службі до самої смерті. Отримавши призначення в кубинське консульство в Санкт-Петербурзі, Капабланка на шляху до Росії здійснив турне по Європі і роздавав сеанси і виставкові партії проводив. Серед суперників Капабланки були Ріхард Реті, Ксаверій Тартаковер, Олександр Алехін, Йосип Бернштейн та інші сильні шахісти. У виставкових партіях Капабланка здобув дев'ятнадцять перемог і чотири нічиї, і одна поразка від Арнольда Аурбаха. Під час виступів у Росії він виграв по дві партії в Федора Дусхотемирського та Євгеном Зноско-Боровським. Також він дав сеанси в Москві, Києві, Ризі і Лібаві та інших містах. З квітня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вирушив до Санкт-Петербурга на міжнародний турнір «Великий», де грали найкращі шахісти світу. У попередньому турнірі він посів перше місце, на півтори очки випередивши Еммануїла Ласкера і Зігбера Тараша. У фіналі, який проходив, там було п'ять шахістів найкращих, і вони між собою грали по дві партії. Він, він грав чорними проти Ласкера і грав повністю у пасивному стані на нічию. І через це загнав себе у глухий кут і програв партію. У партії проти Зігбера Тараша він також програв і зайняв друге місце, на півочки відставши від Ласкера. А підсумковий результат складався із суми очок із попереднього турніру і фіналу, і цього турніру. А третє місце зайняв Алехін, який відстав від Капабланки на три очки. Повернутися в Америку, він, він на кубку, він виграв у Ласкера в Берліні в бліц-матчі з десяти партій, шість з половиною проти трьох з половиною. Під час Першої світової війни Капабланка жив у Нью-Йорку, де виграв три турніри. Впевнено. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з чотирнадцяти партій не виграв лише дві, в яких він зіграв нічию з Маршалом.
який посів друге місце з відставанням на одне очко. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року турнір проходив так само, як і проходив тоді в Петербурзі турнір. Ем, з фіналом, е, з фіналом для п'яти учасників найкращих. Він переконливо виграв турнір, випередивши Давида Яновського на три очки. Проте програв партію Оскару Хаесу. Е, Турнір тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Капабланка виграв з перевагою в півтора очка над Борою Костічем. Цей турнір знаменитий партією Капабланка Маршал, в якій Маршал, е, в якій була дуже сильна партія, і Маршал готував ту заготовку дев'ять років. І е, проте Капабланка розібрався за дошкою, як виграти ту партію. Е, ще досі ця, це називається, як зіграв Маршал, контратака Маршала. Кому цікаво, можете загуглити і подивитися на неї. Вона і досі є актуальною, і багато хто її грає. Після турніру в Нью-Йорку е, Бора Костич е, кинув виклик Капабланці. До цього вони грали чотири партії, всі чотири партії закінчилися в нічию. В тому числі дві партії е, останні були зіграні на турнірі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Останній турнір, про який я й говорив, там де е, Бора Костич зайняв друге місце з відставанням в півтора очка. Е, хоча все одно Капабланка вважався явним фаворитом. Е, матч був в Гавані в березні, з березня по квітень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Переможцем став той, хто першим виграє вісім партій. Капабланка впевнено виграв п'ять партій, після чого Бора Костич визнав себе переможеним і пішов геть, ну, скинувся з матчу. Того ж року Капабланка переміг на турнірі в Гастінгсі, присвяченому перемозі союзників у Першій світовій війні. А як ми знаємо зараз, проте, як ми знаємо зараз, вони не були союзниками, вони були орками, які зараз напали на Україну і вбивають багато невинних е, людей. Е, він зіграв одинадцять партій в Гастінг, е, в Гастінгсі і е, втратив лише півочка, ну, бо зіграв нічию з е, Боро Кості, Борою Костічем.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році розпочалися виснажливі перемоги, перемовини з Ласкером про організацію матчу на звання чемпіона е, світу. І дуже великою була саме ціна. У січні тисяча дев'ятсот двадцятого року в Гаазі за е, посередництва правління Голландського шахового союзу нарешті було підписано угоду. У червні того ж року Ласкер, який не хотів дуже грати той матч, опублікував заяву, в якій повідомляв, що відмовиться від звання чемпіона світу і передає його Капабланці. Він казав те, що Капабланка завоював звання неформальним викликом, але своєю видатною майстерністю. Пізніше Гавана висловила, ну, надала двадцять тисяч доларів США на проведення матчу. Преса також наполягала, щоб чемпіон світу не, що чемпіон світу не повинен поступатися титулом без гри. Матч на звання чемпіона світу відбувся в Гавані в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Сказали, що матч складатиметься з двадцяти чотирьох партій. Ем, також Ласкер заявив, що навіть якщо переможе, він від, е, ви, ну, віддасть е, звання чемпіона світу на, е, для молодих, е, для молодих шахістів, щоб вони між собою його розіграли. Бо вже не хотів бути чемпіоном. Проте преса, ну, не х-, і взагалі люди, які слідкували за шахами, ну, не прийняли б так просто це. І, скоріш за все, протестували проти цього і хотіли б, щоб матч відбувся. Взагалі, перевага була на користь Капабланки саме через те, що Капабланка привик до спекотного гаванського клімату, а Ласкеру було дуже жарко на матчі, оскільки вони, ну, там було дуже жарко в Гавані, і Ласкер ледве переносив ту жару. І проте все одно, ну, ніби Ласкер сам вибрав, ну, він не, не дуже хотів грати взагалі той матч, тому йому вже, напевно, було все одно, він просто хотів заробити, тому що, ну, через те, що завжди за, е, гроші віддавав на війну Першу світову, і, ну, йому просто потрібно бу-, потрібні були гроші. За рахунку чотири перемоги Капабланка, нуль пор-, нуль перемог, нуль перемог, нуль поразок і шість нічий Капабланка виграв той матч. Ну, оскільки Ласкер здався, ну, вирішив не продовжувати бо-, ну, боротися, грати. Того ж тисяча дев'ятсот двадцять першого року після матчу Капабланка одружився з кубинкою Глорією Сімоні Бен, е, Бетанкур з міста Кама, е, Камагуей. Ем, Вони мали двох дітей, які народилися в тисяча дев'ятсот двадцять третьому і тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому роках. На наступній частині я розкажу е, трохи більше про нього, вже коли, е, про часи, коли він був чемпіоном. А поки що підписуйтесь, ставте лайки, е, пишіть в коментарях, ну, можливо, які, е, щось е, е, вам не подобається чи подобається. До побачення.